ОЦІНЮЄМО ФУТБОЛЬНІ КЛУБИ. Спойлер, Катя не розбирається в футболі. Ну що ж, перший клуб в нас Ювентус. Криштіану Роналду там грав.
10-те місце.
10-те.
Я не знаю такої взагалі.
Окей, Ювентус не на хайпі. Ліверпуль.
Нехай буде сьоме місце.
Ну, окей. Манчестер Юнайтед.
Знаю, п'яте.
Знаєш, да? Популярний клуб тепер.
Так.
Челсі. Мішка Мудрик там зараз грає.
Хай буде шосте.
Михайло, шосте місце. Серединка, окей. Манчестер Сіті. Зінченко там грав.
Хай буде восьме.
Ну, хороший клуб. Це хороший.
Я не знаю такого.
Мілан.
Дев'яте місце, тим більше не знаю.
Добре, топ-4. Баварія.
Я не знаю такого.
О, Реал Мадрид.
Перше, я тут знаю. ПСЖ?
Мгм.
Ой, ні, це не ПСЖ.
Це ПСЖ, вони в ЛЧ грали, да.
Та? Ну, нехай буде, ну, третє місце. Тако. То що, як це називається?
ФКБ.
Ні, зайка, як це називається?
Барс.
Ну, нехай буде друге місце, я таке знаю теж. Що таке?